Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, я тут зібрав декілька класично-клінічних висловлювань пана Трампа. Так. Ну, клініка класична. Тут будь вам хто, психіатр, психолог і взагалі просто людина, сповнена формальної логіки. Так, скаже вам, що це клініка, це хвороба. <laughs> Так, психічна, звичайно. Я не знаю, які там ще є хвороби. Ну ж вісімдесят років, то пора б уже. Так. Так ось, перше висловлювання. Ну, яке йому приписують, я не знаю, чи він таке говорив, але таке йому приписують. Як на мене, то це вже взагалі вершина айсберга цього всього. Путін любить Україну. Так. Ну, <laughs> а з другого боку він говорить про те, що міста України лежать всі в руїнах, ну, крім Києва. Так. Ну і знову те саме, що я вам кажу, паралельні йдуть дві речі. З одного боку він любить, а з другого боку він її руйнує, вбиває. А в нього оце не перетинається в голові. Класичний маразм. Старечий чи, чи просто <laughs> від народження. Так. Далі друге цікаве твердження. Україна сама винна, що на неї напала Московія. Так, це класика теж. Русский байкар Крилов про це теж сказав. Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Він висміяв тих дебілів, які ось так вважають, так, що вона сама винна, так, ну, жінка чи дівчина винна, тому що йшла по вулиці, дуже гарна, з чудовою фігурою, і через це її зґвалтували. То винні не гвалтівники, а винна вона, ну, нельзя быть красивой такой, як співали в одной московской песне. Так, нельзя быть так. И вот Украина, ну нельзя быть такой богатой, понимаешь, сповненою усіх багатств, які тільки є. Так.
Як казав один мені московит, там эти сливы, вони наростають самі. Так, <laughs> не треба їх ні садити, ні обробляти, нічого, все наростає саме, тому що земля така, клімат розчудовий. Ми самі винні. Так, тому що ми такі багаті. От і Трамп говорить те саме, що ну, віддайте ваші рідкоземельні мінерали. Ну, не можна бути такими багатими, ну нащо воно вам? А нам воно потрібно. Так. Третє. Так. Закон, як відомо, оберненої дії немає. Так. А у Трампа має. <laughs> Це теж одна з ознак хвороби. Україна має так, платити за те, що їй подарували. Так. Те, що Сполучені Штати Америки подарували за часів Байдена, Україна має оплатити. Ну ти ж думай, якщо ти комусь щось даруєш, несеш подарунок <laughs> на день народження чи що, до своїх дітей, і тут же вимагаєш його оплатити, ну що тобі скажуть? Ну, звичайно. Так. Далі. Такі твердження. Якби я був президентом, а не Байден, то в світі не було б воєн, терористичних актів, там, всякої біди, е- <laughs> ковіду і так далі, і тому подібне. Ну, хто в це може повірити? Так, це фантастика. Фантастика. <laughs> Ну, так ось я, я почуваю себе пророком на фоні пана Трампа. Я ж з одного з ним покоління, так. Я сказав в одному з попередніх відео, заявив, і навіть не в одному, що е, балачки <laughs> божевільні Трампа про е, сектор Газа, так, ще вилізуть Ізраїлю боком. Так, і ось вибухи в Тель-Авіві. І це лише початок. Так. Тому що, ну, першим було слово. І слово було Бог. Ну, не можна тріпатися отак просто. То, то сектор Газа, то Канада, то Гренландія, то я не знаю, що там, Панамський канал. Що буде завтра, ну, клініка І нарешті останнє. Те, що, про що я хотів сказати, воно не останнє в принципі. Так, я цар Всесвіту. Мойсей, Олександр Македонський, Наполеон, Ісус Христос і Будда в одній особі. Тому і, так би мовити, не просто <laughs> так, а адміністрація його надрукувала отой знаменитий його портрет із золотою короною на голові. Це ж не, це ж не жарти. Так, ну не можуть його співробітники так знущатися над власним шефом. Значить, вони вважають, що це дійсно так, тому що він так вважає.